Добрий вечір. В ефірі програма «Огляд новин» і на початку, як завжди, короткий анонс сьогоднішнього випуску. Переяслав відзначав День міста. Цього року на святкування завітало немало гостей, зокрема з Росії, Білорусі та Естонії.
Все очень прекрасно, праздник организован очень хорошо.
Дівчина Переяславка. Містяни обирали найкрасивішу юнку міста.
На цих конкурсах ми пізнаємо себе, зрівнюємо свої сили з силами інших конкурсантів.
Переяслав зустрічав зірок, зокрема футбольних
Спасибо болельщикам, что они так нас тепло приняли.
та естрадних.
Вы знаете, я очень обожаю Переяслав. Мы тут столько снимали у вас.
Звичайно, головною подією останніх днів для переяславців було святкування Дня міста. Наші кореспонденти підготували серію репортажів про відзначення цього свята. День міста у Переяславі за статутом відзначається у третю неділю вересня і збігається зі знаменною подією – визволенням нашого краю у вересні тисяча дев'ятсот сорок третього від німецьких окупантів. Традиційно напередодні відзначення Дня міста всіх загиблих воїнів вшановують покладанням квітів до пам'ятних знаків учасникам битви за Дніпро восени тисяча дев'ятсот сорок третього та учасникам бою за Букринський плацдарм. Тож і цього разу громада Переяслава за традицією згадала відважних бійців, які віддали своє життя у битві за звільнення Київської області. До пам'ятного знака учасникам битви за Дніпро восени тисяча дев'ятсот сорок третього року та братської могили загиблим воїнам, які встановлені в мікрорайоні Карані, було покладено квіти. Святкування Дня міста шістнадцятого вересня розпочалося із самого ранку. З десятої години у парку біля ен це ка «Зустріч» по вулиці Богдана Хмельницького та на центральній площі міста розпочали свою роботу виставки дитячих творчих композицій, домашніх тварин, декоративно-ужиткового мистецтва, сувенірної продукції та виробів підприємств Переяслава. Їх споглядала Тетяна Панченко.
По вулиці Богдана Хмельницького розкинулася виставка дитячих творчих композицій «Ми – діти твої, Переяславе», на якій міські заклади освіти представляли так званий вінок досягнень учнів і вихованців та їхніх педагогів. Заступник директора з виховної роботи школи номер чотири Тетяна Капля розповіла, що на виставці їхній заклад презентував не лише доробки дітей, які вони виготовили в гуртках, а й ті, що зроблені ними вдома.
Діти в нас творчі, в нас багато Досягнень діти досягли і у роботах МАН, і в олімпіадах. Є, ба- є, ми можемо сказати, займаємо третє місце по олімпіадах і МАНах по школах. То ми дуже пишаємося цим.
На виставці можна було не лише споглядати, а й слухати. Так дитячу музичну школу імені Павла Синиці представляли її вихованці, які виконували різні мелодії на інструментах, азів гри на котрих навчаються. Поряд із стендами дитячих творчих доробків розмістилася виставка домашніх улюбленців. Цього року у ній взяло участь більше вісімдесяти тваринок. Так тут були кролики, хом'яки, морські свинки, щур, черепаха, шиншила, павук і таргани, а також собаки та коти. Переяславка Марина Жадан прийшла на виставку із собакою породи лайка, яку звуть Тера.
Доглядати треба дуже, бо що тільки загрязниться, треба її зразу купати. Ну, треба доглядати за нею хорошо, бо що трохи упустиш і все.
Даша Полторацька привела на виставку двох бульдогів – французького та англійського.
Французького звуть Шерлок, англійського Вася. Таке домашнє прізвисько. Ось. Ну, ми перший раз на такій виставці беремо участь. Ми раніше не вивозили своїх собак нікуди, але зараз захотілося.
До речі, на виставці було двадцять п'ять собак, ще більше тридцять двоє котів. Марина Руденко принесла п'ятирічного маркіза сіамсько-персидської породи.
Любить за там всякою ниточкою бігати, пір'їнкою, спать любить дуже, а по вечорах бігає по хаті, по потолках кругом.
Любиш свого домашнього улюбленця, так?
Да. Такий гарненький.
Доглядаєш за ним постійно, так?
Да.
Доки дивилися на домашніх улюбленців юних переяславців, представлення свого закладу розпочали вихованці будинку художньої творчості «Джерело».
Хай пролітають удаль роки, тільки зі мною він навіки.
Цього дня працювала ще одна виставка. У парку Народного центру культури «Зустріч» свої вироби пропонували на продаж місцеві майстри. Інна Рубан – вишивальниця. Своїм хобі, розповіла нам, займається у вільний від роботи час, пізно увечері.
Зараз виставка знаходиться в університеті на четвертому поверсі всіх моїх робіт, які є. Тут тільки частинка виставлена. На продаж ще поки що ні, поки що кожна картина, яка вишивається, вишивається з душою і вишивається для себе поки що.
Поряд із картинами Інни Рубан свої вироби розмістила й переяславка Людмила Кірікова. Жінка запевнила, що вишивання не лише приємне, а й корисне захоплення.
Две картины и две иконы в Россию подарувала. Две иконы продала в Россию, съездила за их в Египет.
Слетала за две иконки. Да, <laughs> думаю, что вот поеду, наверное, в Турцию, мечтаю.
Крім вишивок, на виставці можна було побачити немало виробів, зокрема з глини, бісеру, скла тощо. А на центральній площі розмістилися павільйони підприємств міста, які представляли продукцію, котру виготовляють. Тож подивитися переяславцям та гостям свята було на що.
А об одинадцятій годині в центральному парку міста біля Братської могили розпочався мітинг-реквієм тим, хто допоміг здобути перемогу. У ньому взяли участь керівництво міста та району, жителі та гості Переяслава, зокрема представники з міст побратимів Білоруської Вілейки, естонського Пайде, російського Переяславля-Залєського, делегації військового корабля «Переяслав» з Очакова та з міста Золотоноші. Про вшанування пам'яті полеглих у боях за перемогу у війні тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років розповідь у сюжеті.
Визволення нашого краю від німецьких окупантів відбулося у вересні тисяча дев'ятсот сорок третього. Тоді в боях із фашистськими загарбниками загинуло немало солдатів, зокрема й наших земляків. Непорушною традицією в День міста є вшанування пам'яті тих, хто поліг у боях, захищаючи вітчизну. На мітингу голова районної ради ветеранів Євгеній Набойченко закликав присутніх завжди пам'ятати про подвиг бійців, які виборювали перемогу.
Мы сквозь все прошли, сквозь смерть, горе и беды. Всем народом сжимали кулаки, были народом подвига и покатили войну назад, гоня и сокрушая скверну на нашей Переяславской земле.
Пам'ять загиблих у війні присутні вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти на могили солдатів, які брали участь у визволенні Переяслава.
Після мітингу на центральній площі Переяслава розпочалися урочистості з нагоди Дня міста. Слався Переяславградем. Чим позначилося цьогорічне його святкування, дивіться в наступному репортажі.
Святкова програма, присвячена Дню міста, незабаром розпочнеться. Ми ж тим часом спілкуємося з гостями Переяслава. Як ми вже розповідали, до нас завітали делегації з міст-побратимів, зокрема з російського Переславля-Залєського, білоруської Вілейки та естонського Пайде. Гості з Естонії – депутати Віліна Ханге та Валерій Іванов. Нашим містом зачаровані. Принаймні цьому запевняють нас.
І навіть сьогоднішня виставка, ну, настільки чудесна була, що ми просто, я думаю, що і Валерій І Валерій в восторгі. І думаю, що у вас дуже велика робота проводиться з дітьми. Це на- настільки. А що наші діти? Наші діти – це будущее.
Все очень прекрасно, праздник организован очень хорошо. Вот как, как моя коллега говорила, эти школы посмотреть, это же очень здорово, как что делается, какие таланты у вас растут. Дети — наше будущее. Это очень-очень красиво и большое спасибо за это.
Серед гостей і делегація з Очакова Миколаївської області. Заступник начальника морського центру спеціального призначення з повітряно-десантної підготовки Віктор Михлич у нашому місті вдруге.
Шановні переяславці, від командування та особового складу морського центру спеціального призначення щиро вітаємо вас з Днем міста. Бажаємо вашим сім'ям миру та злагоди, місту слави та процвітання.
Цікавимося настроєм міського голови. Олександр Шкіра переконаний, свято має вдатися.
Взагалі це свято, це родинне свято нашого міста, це день народження нашого міста. І в цей прекрасний чудовий день я бажаю всім нашим громадянам, бажаю, щоб їхнє життя було таке, як сьогодні наш день, ясним, щоб воно було світлим, прекрасним, і щоб ми змогли реалізувати ті всі починання і задумки, які ми маємо зараз.
День міста відзначається вже двадцять шість років поспіль, із тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. Свято було започатковано, коли відділ культури очолювала Галина Глушко, розповідає колишній міський голова Іван Якименко.
Коли приймався статут на сесії міської ради, я був депутатом міської ради, то чітко було записано: третя неділя вересня місяця – свято міста. І не дивлячись на те, що календар бігущ, біжущий так, воно святкується десь із шістнадцятого, з п'ятнадцятого вересня і до двадцять другого, до дня визволення міста від німецько-фашистських загарбників.
І от розпочинається свято. З Днем міста переяславці вітає міський голова Олександр Шкіра, бажаючи всього найкращого. Отримують містяни поздоровлення від голови Київоблдержадміністрації Анатолія Присяжнюка, вітальну листівку від якого зачитує заступник начальника головного управління промисловості, транспорту та зв'язку В'ячеслав Пальчик.
Сьогодні Переяслав-Хмельницький – це місто обласного значення, центр адміністративного району з розвиненою багатогалузевою економікою, цікавою історією, значним культурним надбанням. Нехай ваші успіхи у соціально-економічних перетвореннях, у відродженні агропромислового комплексу, розвитку туристичної галузі і надалі зростають на благо всієї батьківщини. Нехай Бог оберігає вас і добра, і злагоди вашим родинам.
Від обласної влади подяки за багаторічну сумлінну працю та особистий внесок у соціально-економічний розвиток міста вручаються директору будинку художньої творчості Ніні Товкун і генеральному директору товариства «Костел Україна» Радославу Шкупі. Лунають привітання і від делегацій з міст побратимів з Росії, Білорусі та Естонії, а також з Очакова та Золотоноші. Почесними грамотами міської ради відзначаються жителі міста, підприємці Альона Бойко, Валерій Зачепа, Олена Зосько, слюсар Валерій Геращенко та інші. Урочиста частина завершується, та свято триває. І протягом дня свої виступи переяславцям дарують місцеві артисти.
Далі святкування Дня міста продовжилося міським зльотом першокласників, який був започаткований минулого року. Майже всі вони о чотирнадцятій годині зібралися на центральній площі міста. Про це далі. триста тридцять сім дітлахів цьогоріч стали учнями загальноосвітніх закладів нашого міста. У Переяславі з'явилася нова традиція – збирати першокласників у день свята на центральній площі міста. Так і цього разу святково вбрані першачки на чолі зі своїми вчителями пройшли урочистою ходою.
Утворюють колектив. Вони навчаються за програмою «Росток» і мріють.
Тоді ж маленьких переяславців зі святом привітали представники міської влади, після чого діти перемістилися до парку ен це ка «Зустріч», де на них чекали різні конкурси та веселі розваги. У рамках відзначення тисяча сто п'ятої річниці Переяслава у нашому місті відбулося ще й справжнє спортивне свято. Того дня на стадіоні імені Валерія Лобановського в товариському матчі з переяславською командою зійшлися відомі футболісти, легенди українського і радянського футболу, ветерани «Динамо Києва». Поспостерігати за грою, повболівати, а також безпосередньо познайомитися з гостями мала можливість і наша кореспондентка Івана Данюк. Тож, якою була зустріч, хто переміг та чи отримали задоволення від гри переяславці? Про це розповідь далі.
На трибунах жодного вільного місця, ба більше, ніде яблуку впасти навколо всього стадіону. Переяславці з упевненістю зазначають, що такої кількості людей він не збирав уже років із десять. Сьогодні ж для вболівальників особлива подія: із переяславськими футболістами товариський матч приїхали зіграти ветерани «Динамо» Києва.
Я б хотів, щоб частіше приїжджали динамовці, бо вони дійсно е, покажуть молодіжі, ну, всю красу футболу.
В очікуванні красивої та професійної гри місцеві футболісти, яким сьогодні, власне, й випала честь позмагатися зі справжніми майстрами.
Товариська гра проти таких видатних людей, проти, проти таких, які робили історію футболу України, деяку історію Європи. Дуже велика відповідальність.
Емоції перевершують. Такі футболісти приїхали видатні. Цікаво з такими футболістами на такому рівні позмагатися на полі. Деякого досвіду більш наберемося.
Свого хвилювання хлопці не приховують, мовляв, із легендами футболу не щодня пограєш. Та все ж на перемогу налаштовані рішуче. Кажуть, на полі будуть викладатися на всі сто.
Моя команда настроєна гарно, і я вважаю, що ми покажемо гарну гру і буде на що подивитись.
Останні приготування завершено. Команди виходять на поле.
Кілька хвилин представлення гравців «Динамо», у складі якого на сьогоднішню товариську зустріч завітали, зокрема, Олександр Заваров, Володимир Мунтян, Віталій Циганков, Віктор Насташевський, Андрій Біба та Владислав Ващук. Свисток і гру розпочато.
Два, один, гол!
Ми ж тим часом цікавимося, хто з команд може розраховувати на підтримку вболівальників.
За хороший футбол вболіваю.
Ну, звичайно, за «Динамо». Давно, давно, давно. Давній болільник. Так що хай вибачає Переяслав, но болію за «Динамо».
Ні переяславці, ні динамівці своїх уболівальників не підвели. Перший тайм видався насиченим. Інтенсивні атаки, вправний захист, а також удари по воротах противника здійснювала кожна із сторін.
Ой-ой-ой! Яка атака, який сейв!
За декілька ж останніх хвилин динамівці відкривають рахунок матчу. Напівзахисник, заслужений майстер спорту ес ер ес ер Олександр Заваров забиває перший гол. Перший тайм закінчився з рахунком один нуль на користь команди ветеранів київського «Динамо». Своїми враженнями від гри в ньому з радістю ділиться напівзахисник, заслужений тренер України Володимир Мунтян.
Тут же вопрос не, не в в результате в данной ситуации. Тут вопрос в том, чтобы доставить радость болельщикам, доставить радость сопернику. Это им останется на память, я думаю, надолго. Ну и вспомнить, как говорится, мы когда-то <laughs> были молодыми. Конечно, мы не можем показать все того, что мы могли делать раньше, но б- огромное спасибо болельщикам, что они так нас тепло приняли.
Не менш цікавою видалася і гра другого тайму. Переяславські спортсмени викладалися на всю силу. Та все ж час минав, а зрівняти рахунок їм так і не вдавалося. По закінченню ж гри нападник, майстер спорту ес ер ес ер Віктор Насташевський, забивши другий гол, не залишив їм жодного шансу. Товариський матч ветеранів «Динамо» Києва зі збірною Переяслава-Хмельницького закінчився з рахунком два нуль. Таким результатом легенди футболу задоволені, що й не дивно, адже, як самі говорять, не люблять поступатися, тому завжди націлені на перемогу. Хоча, за словами захисника Владислава Ващука, матч був не з простих. Футболіст відзначив, у нашому місті є хороші гравці.
Есть э, парочку игроков, которые неплохо работают с мячом. Сегодня была такая боевая игра, и первые минуты м, ваша команда старалась и хотела забить гол очень сильно. Но, тем не менее, класс есть класс, мы же все-таки «Динамо», поэтому приехали побеждать.
Задоволеними грою місцевих футболістів залишилися й уболівальники. Мовляв, те, що програли, не біда, змагалися ж із професіоналами. Підсумовуючи, наголошують на головному – футбольне свято пройшло на ура.
То мастера, це таке, то що слабенько, ну нічого.
Дуже сподобалося. Погано, що наші не перемогли, але це є «Динамо», так? Це європейський уровень.
Тим часом центральна площа міста також не пустує. Озброївшись піснями та танцями, радісний настрій гостям дарує дітвора. Вихованці ж клубу самозахисту «Альянс» демонструють свою майстерність.
Мне все равно, что нам суждено, пока играет музыка, не все решено.
Якщо й похмурі сірі, якщо дощ і грім, пригадайте оцю пісню, подаруйте їй всім.
Блокування ударів. Юрій Гамалій!
На цьому розваги не завершилися. Так, о шостій вечора на центральній площі глядачів зібрав другий міський конкурс краси «Дівчина Переяславка дві тисячі дванадцять». Нагадаю, що започаткований він відділом культури та туризму минулого року. Тоді переможцею стала Юлія Павленко. Кому ж із восьми учасниць дісталася корона цьогоріч, розповідь у сюжеті.
Дівчата-учасниці жителів та гостей міста чекати не змушують. Свою красу демонструють, починаючи з першого конкурсу знайомства. Посміхаються, стріляють очима та дефілюють. Далі конкурсний етап під назвою «Родзинка вечора» по-переяславськи. Кожна з красунь переконує членів журі в тому, що саме вона є справжньою господинею і саме її страва є кулінарним шедевром. Доки члени журі дегустують страви та виставляють учасницям бали, ми спілкуємося з дівчатами. Дарувати глядачам свої посмішки та красу для них найприємніша справа. Їм не складно приборкувати хвилювання і гарно виглядати на сцені, а все тому зізнаються, що роблять це не вперше.
Я брала участь у подібних конкурсах. Це були конкурси краси. Я, я була в конкурсі краси в школі, де зайняла перше місце.
Мені взагалі дуже подобаються конкурси краси, адже в цих конкурсах ми пізнаємо себе, зрівнюємо свої сили з силами інших конкурсанток і також узнаємо багато чого цікавого для самих себе. Я вже участ... приймала участь в конкурсі е, «Красуня Переяславщини дві тисячі дванадцять».
Ще перед цим «Маленька фея», на якому зайняла третє місце. І це третій конкурс.
На черзі останній вирішальний конкурс – дефіле у вечірніх сукнях. Дівчата зробили все, що від них залежало, та останнє слово за журі, член якого директор Т Р К «Альта» Олег Ярмоленко оголошує переможницю другого міського конкурсу краси «Дівчина Переяславка дві тисячі дванадцять».
Повірте мені, я не знаю, чиє тут прізвище. Зараз його прочитаю і повідомлю вам. Переможеця цьогорічного конкурсу Красуня Переяславка Корж Катерина.
Дівчина своєї радості не приховує, каже, щиро вдячна всім, хто довірив їй цей титул.
Вражень дуже багато, емоції зашкалюють. Не можу поділитися цим всім. Дуже, все дуже круто, все, мені дуже сподобалось все.
Завершилися ж урочистості з нагоди відзначення Дня міста святковим концертом «Тобі, Переяслав Граде тисяча сто п'ять», а також сольним концертом української зірки Вірки Сердючки.
Ladies and gentlemen, this Ukrainian superstar, Verka Serduchka.
Вы знаете, я очень обожаю Переяслав. Мы тут столько снимали у вас. И ярмарку. А где ручки? Котята! Я иду такая вся, на сердце рана, слезы душат, душат, голос мой простужен. Sieben, sieben, айлюлю, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, айлюлю, eins, zwei, вспоминаем.
Ось і все, що сьогодні ми хотіли вам розповісти. На цьому я з вами прощаюся. До зустрічі. На все добре.